Всім привіт! Вітаю нових підписників та глядачів, що завітали на канал. Вас доволі швидко стало багато, якщо чесно, я досі у приємному шоці. А взагалі не очікував такого. Це мотивує та надихає. Дякую тобі за підтримку. А хто ще не підписався, підписуйся, бо буде ще більше корисних сервісів та лайфхаків з маркетингу. І сьогодні не про ChatGPT, вибачай. Сьогодні торкнусь теми вибору кольорової гами для твого сайту або блогу, або навіть бренду. Як я раніше обирав кольорову гамму? Йшов на сайт colors dot co і обирав собі кольорову тему, яка мені найбільш всього пасувала до того чи іншого сайту. Їх тут доволі-доволі-доволі багато, і вони оновлюються кожен день. Зараз я дивлюсь е, кольори, е, які в тренді. Так? Також ви можете використовувати фільтри, якщо у вас є певний колір, який не можна змінювати, або ви хочете підібрати до нього. Наприклад, я хочу червоний і більше червоного кольору і палітри виключно з червоним кольором. Якщо я видалю його і оберу, наприклад, зелений, то у мене буде зелені палітри. Також я можу використовувати різні стилі, які мені там захочеться, або різні тематики для кольору. Для того, щоб подивитися детальніше про цю палітру, потрібно її відкрити ось таким чином. І тут буде коди у хексі. Ці коди можна скопіювати або скріншотом зробити, або послати посилання дизайнеру, або навіть скопіювати ось таким чином і відправити вашому дизайнеру, або якщо ви займаєтесь цим самі, то використовувати на сайті. Тепер я користуюся ось таким сайтом. Зветься він Happy Hues, тобто щасливі відтінки. Коли я вперше побачив його, то реально завис і почав перебирати різні палітри для сайтів. Виглядає воно досить неймовірно, тому що, перебираючи ці палітри, ви можете зрозуміти, як ваш сайт буде виглядати вже з цими кольорами. Тому що ви бачите, тут є меню, тут є картинки, тут є кнопки, текст, бекграунд. Таким чином, ви можете обрати сайт, який вже бачите, як він буде виглядати у користувача, і так само використовувати ті ж самі кольори. Цей сайт просто неймовірний, мені він дуже подобається, так що раджу використовувати цей сайт для вибору палітри, цвітової палітри для вашого сайту. І ще один сайт, який привернув мою увагу, на якому можна піддивитися кольорові палітри для вашого сайту або мого сайту, Це сайт HueMint. Він за допомогою штучного інтелекту також робить кольорові теми для сайту, для бренду або для графіки. Ось так це виглядає. Звертаю вашу увагу на ліву колонку. Ліва колонка якраз показує, що саме і для, тобто для чого ви створюєте кольорову палітру. Є такі варіанти, як бренд, сайт, градієнт, градієнт та бекграунд, ілюстрації, Bootstrap, та завантажити картинку і подивитися, підібрати палітру під картинку. Давайте пройдемось до кожного. Що означає один колір, два кольори, три кольори? Це означає, скільки кольорів є у вашому бренду. Дивіться. Зараз використовуємо два кольори. Ось це три кольори. Для того, щоб підбирати різні кольори, ви натискаєте кнопку Generate у правому верхньому куті. Бачите, і змінюються а, кольори. Таким чином, ви підбираєте для вашого бренду, для вашого логотипу ось такі кольори. Далі, якщо ви прогортаєте вниз, ви можете побачити, як буде виглядати сторінки з ось таким логотипом і з такими кольорами. Як будуть виглядати товари, наприклад, з таким брендом, да? З такими логотипами і з такими кольорами. Далі подивимося веб-сайт. Також тут є розподілення на магазин. Тобто це звичайний штучний магазин, який приблизно показує, як має виглядати в цих кольорах інтернет-магазин. І так само ми натискаємо кнопку Generate і генеруємо різні різні кольори. Тобто, ну, виглядає це дуже круто. Звичайно, змінювати текст я не можу, але ви можете собі уявити, як це все буде відбуватися на, приблизно на вашому сайті. Далі градієнт з двох кольорів, з чотирьох кольорів, градієнт там, з трьох кольорів з бекграундом. Дуже круто, дуже круто. Мені дуже подобається цей сайт. Далі ілюстрації. Тобто це ілюстрації, і вони, бачите, змінюються під різні кольори. А також, хто малює, можна підбирати кольори ось таким чином. Да. Тут набагато більше кольорів, набагато комусь, можливо, буде цікавіше. Так? А Bootstrap Також стандартні кольори для Bootstrap. Це той, хто знає, той знає. І завантажити картинку, наприклад, я не знаю, давайте це я тестував трохи. Ось картинка. І він під цю картинку зараз підбере цвітову палітру. Ось вона наверху, бачите? Тобто ви даєте йому якусь картинку, під яку ви будете робити сайт, або бренд, або логотип. І він а, цю картинку якби поділяє на кольори і виділяє головні кольори, кольори, які є на сайті. Як на мене, це виглядає також дуже круто, потужно, і це дійсно може бути використано. Якщо моє відео було для тебе корисним, то, будь ласка, тискай лайк, натискай дзвіночок, пиши коментарі, про які сервіси тобі ще цікаво почути від мене. Розповсюджуй це відео, ділись цим відео зі своїми друзями та, наприклад, дизайнерами, які ще самостійно обирають кольори для твого сайту. А на цьому все. Дякую дуже тим, хто додивився до кінця. Ви дуже круті. Обіймаю, бажаю перемоги якнайскоріше. Па-па.